Ще один наш земляк, воїн світла та мужній захисник України, повернувся додому на щиті.
Він народився дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в місті Глухів Сумської області. Вже з дитинства яскраво проявлялися в ньому якості справжнього чоловіка, доброзичливого, щирого і безвідмовного.
п'ятдесятисемирічний Віктор Воронін мріяв про повернення до Собичева, де проживав останні роки, з перемогою. Натомість у центрі Шостки його проводжали в останню путь рідні, друзі, пересічні шосткинці.
Навічно п'ятдесят сім.
Після отримання середньої та професійно-технічної освіти у рідному містечку Віктор перебрався до Воронежа, де й розпочав свій трудовий шлях.
Працював водієм на Воронізькому цукровому заводі. Андрій Луговий. Протягом останніх років Віктор Миколайович проживав в селі Собичеве. Працьовитого чоловіка поважали односельці. Його вважали справжнім майстром з золотими руками. А Віктор ще й захоплювався технікою і турботливо опікувався тим, щоб працювала вона як годинник.
двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року у чоловіка розпочався новий етап у житті. Він став на захист вітчизни, де і зарекомендував себе сміливим воїном і вправним бійцем. Проте повоювати Віктору Миколайовичу довго не судилося. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого під Курдюмівкою його життя обірвалося.
Віктор Воронін соколом злетів у вільне небо, став навіки в стрій захисників. Йому навічно п'ятдесят сім.
У звитяжного воїна залишилася дружина, двоє синів, онук та онучка.
Станьмо на коліна.
Знову горе на Шосткинщині. Клята війна дорогою ціною прийшла на нашу землю. Віктор Миколайович, справжній наш герой, залишиться в нашій пам'яті. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Віктор у нашому селі проживав не дуже довго, але пам'ять про нього залишиться найкраще. Це був добрим сім'янин, він був добрим сім'янином. Дуже е, люди поважали його. Він був, завжди приходив на допомогу. Якщо треба якась е, Щось необхідно людям було допомогти, привезти, щось зробити, звертались до Віктора. Про нього дуже гарна згадка залишиться в наших серцях.
Триває боротьба українського народу проти клятого ворога. На полях бою продовжують гинути найвмотивованіші українські патріоти. Вони всім своїм життям доводять свою відданість державі і всіма своїми силами намагаються якомога скоріше наблизити нашу перемогу. На жаль, часто долучаються до небесного воїнства, як от Віктор Миколайович Воронін, пам'ять про якого залишиться в серцях як про нашого мужнього та героїчного земляка, який заради світлого і незалежного майбутнього української держави пожертвував найдорогоціннішим – своїм життям.